Відкрийте йому груди, там же рана від кулі глибока, кров витікає, каска злетіла, волосся розтяве розсипалось. А ті очі, блакитні, блакитні, неначе небо над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мені не болить, не болить, я живий, живий. Боже, він такий ще юний, ще зовсім дитина. Кликав маму, ще шепотів якісь слова теплі, неначе кров, що витікала життям із його грудей. А ті очі, ті блакитні очі сяяли щасливо. Він ішов янголом у небо. Не плачте, мамо, ваш син тепер в небесній сотні. Йому не болять уже рани від кулі. Не плачте, рідненька, дайте нам всім разом поплакати, бо син ваш своєю кров'ю змив людський гріх. Тяжкий гріх, гріх отих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі від байдужості, коли всі сиділи по хатах і перечікували той гріх, коли спостерігали, як в злиднях помирають старі, хворі діти від тяжких недуг, іначе не бачили, як з їх недоїденого хліба виливають собі портрети, золоті портрети ідоли. Всі мовчали, всім байдуже, а в неділю йшли до церкви, ставили свічки, аби відкупитися, і відводили погляд у бік. А в понеділок знову йшли, давали ті хабарі. Не плачте, мамо, тепер на небесній варті він, не пече йому рана у грудях. Вся небесна сотня по праву руку від Господа, а по ліву всі ті, що нині віддають своє життя за Україну, за нас з вами віддали. Їх нема, немає, нема!
Аби не марно, аби не даремно.